Мій батько найгірший. Він постійно кричить, постійно скиглить. Морально дуже слабка особистість. Я тебе ненавиджу. Ні. Ні. Я поганий батько, безвідповідальний голова лісу. Я всіх підвів, я нікчема, я. Тато, тато, подивись, що я намалював. Сину, я знаю, що ти сидиш тут. Пам'ятаєш, кого ти намалював на цьому дереві? Пробач, сину, я був неправий. Я виливав усі свої проблеми на тебе, але ігнорував твої, і не замислюючись над тим, що ти ще дитина. Я, по суті, позбавив тебе дитинства, щастя, радості. Напевно, саме тому ти виріс таким грубим і недоброзичливим, тому що й сам не отримав потрібного тобі дитинства. І все це тільки через мене. Пробач мені, сину. Будь ласка, скажи у відповідь хоч щось. Чому ти його не пробачиш? Мені пробачити йому те, що він хотів, щоб мене вбили вовки? Але він просить вибачення. Чому б його не пробачити? Я люблю тебе, сину. Пам'ятай це, хоч я й рідко про це казав. А з ким це ти базікаєш? Невже в тому дереві хтось є? Та нікого там немає. А це ми зараз і перевіримо. Ні, відійдіть. Перепрошую. Розберіться з ним, хлопці, а я поки знайду нам в тому дереві поживу. Синку, стережись! Е? Ні. Синку, синку, ти де? Сину, де ти? Будь ласка, скажи у відповідь хоч щось. <coughs> Він тут. А, ось ви де. Треба забиратися подалі від цього дерева. Ого, оце горить.
Давай, синку, вставай! Будь ласка, не вмирай. Прошу, благаю, я не хочу тебе втрачати. Слухайте, хлопці, я, звісно, все розумію, але тут ми вчинили неправильно. Так, є таке. Може, допоможемо якось? У мене є ідея. Розступіться. А, сину, сину, ти живий. Як бачиш. Синку, ти найдорожче, що в мене є. Сьогодні я це нарешті зрозумів. Дякую, що врятував мого сина. Взагалі-то ми в цьому винні. Вибачте нас. Ну, якщо чесно, частково і ми в цьому винні. Ми позбавили вас взагалі всієї їжі. Зрозуміло, що через голод ви почали божеволіти. Я досі своє ім'я не пам'ятаю. Отже, обидві сторони визнали свою провину. Тоді давайте поступимо так. Ми все ж будемо платити вам за охорону лісу, але і ви повинні чесно, по-справжньому охороняти ліс. Згода? Так, згода. Ось так сокиру війни між звірами лісу і вовками було зарито. Поступово все почало ставати на свої місця. Вовки чесно виконували свою роботу, а всі звірі платили їм їжею. Грамбл з Фелікс відкрили свою власну галерею картин. Батьки Фелікс переїхали до цього лісу. Вільям продовжував бути головою. Грамбл і Фелікс стали найкращими друзями і в усьому допомагали одне одному. От такий у цієї історії щасливий кінець.